Усім привіт! Вас вітає Харківський обласний центр молоді. І це наш відеопроєкт «Наш простір всюди». Минулого разу ми поїхали до міста Мерефа та побачили їх молодіжний центр Motion Space. А цього разу вирушаємо до міста Лозова, щоб побачити Лозівський міський центр молоді. Поїхали! Лозова бере свій початок від появи залізничної станції у 1869 та 1872 роках. Залізнична магістраль з'єднала хлібні райони з морськими портами. Почали з'являтися торгові склади, хлібні елеватори, борошномельні підприємства з переробки сільськогосподарської продукції, контори та банки. Першою культовою спорудою у Лозовій була каплиця біля залізничного вокзалу, яку збудували й освятили у 1890 році. Становленню міста як потужного промислового центру Харківської області сприяло будівництво в 60-х роках найбільшого за об'ємами продукції Лозівського ковальсько-механічного заводу. Сьогодні Лозова – місто обласного значення в Харківській області. Серед відомих людей міста один з конструкторів кращого танка Другої світової війни Т-34 Кучеренко Микола, футболіст національної збірної України Олександр Гладкий та український політолог Володимир Фесенко. А ми вже на місці. До повномасштабного вторгнення центр займався активним дозвіллям молоді. Проводилися кіновечори, майстер-класи, тренінги та лекції. Найуспішнішими проєктами в онлайн-середовищі стали розмова з психологом, «Я в темі», а також діалоги. Під час повномасштабного вторгнення фахівці, директор, волонтери збирали одяг, продукти харчування, лікарські засоби та все потрібне для тих, хто цього потребував. І діяльність центру припинилася на півроку. А як же центру вдалося знову почати активну роботу, ми дізнаємося в начальника управління молоді та спорту Шульженка Євгенія Миколайовича. Вітаю вас, пане Євгеній, рада знайомству з вами. Розкажіть, будь ласка, яка місія вашого центру?
Профілактика негативних явищ у середовищі – це соціальна адаптація нашої молоді у цей скрутний, нелегкий воєнний стан, а також це дозвіллєва діяльність, це просвітня діяльність, це профорієнтаційна діяльність. Я думаю, що наші фахівці які працюють в центрі молоді, трішки більш детально про це розкажуть.
Розкажіть, будь ласка, пані Анастасія, якими проєктами зараз ви займаєтеся в центрі?
Зараз ми працюємо над марафоном «Здорова молодь, сильна Україна», який запропонував нам Харківський обласний центр молоді. Це допомагає нам дисциплінувати молодь, збирати. Зараз це дуже актуально, тому що всі вчаться в онлайн режимі і їм не вистачає, знаєте, такого живого спілкування. Також наша громада стала однією з 11 громад по всій Україні, яка вибрала таку можливість взяти участь у проєкті «Мріємо та діємо». Ми займаємося зараз написанням цільової програми для громади, молодіжної програми. Зараз нам дуже важливо, щоб молодь ознайомилася з цим, тому що ми враховували всі її потреби, запити, все, що потрібно молоді. Ми це все зробили опитування. Всі ці результати ми обробили і на їх основі написали цю цільову програму.
Як би ви описали молоду людину, яка приходить до вашого центру молоді?
Найчастіше це до нас звертаються люди віком 15-17 років, це студенти або учні старших класів. Вони приходять з таким запитом, що вони або хочуть реалізувати себе, якийсь свій потенціал. От вони щось вміють, але вони не знають, як це можна застосувати, як себе проявити і хто їм в цьому допоможе. Дуже багато молодих людей зверталися саме стосовно навчання, але неформального. Це була медіаграмотність, фінансова грамотність. Їм було цікаво, вони просто знають, що такого вони не отримують в школі, там не знайдуть десь в інтернеті, тому вони приходять. У нас є дуже класні тренери, вони залюбки їм надавали всю інформацію, яка їм була цікава.
Наскільки мені відомо, як тільки почалося повномасштабне вторгнення, то ви займалися саме волонтерською діяльністю в центрі. А як ви відновили свою роботу і почали придумувати нові заходи, проєкти?
Це були такі заходи, які націлені як на зовсім малесеньких діточок, тобто у нас навіть дитинка була 10 місяців, так і на більш старших людей, це були і бабусі, і дідусі. І ми проводили дуже такі різноманітні заходи для того, щоб діти мали змогу спілкуватися саме офлайн. І взагалом ми провели понад 400 заходів, тому що це було протягом 5 днів у тиждень, по 3, по 4 заходи. Ми запрошували до себе в центр відомих таких підприємців у нашому місті, і вони взагалі розповідали про свій шлях становлення, через що їм доводилось проходити, як вони відкривали власний бізнес, як відкривали власну справу, які труднощі, з якими вони стикались.
Які плани у центру на майбутнє?
А взагалі ми збираємося шукати ще проєкти, в яких ми можемо брати участь. Ми дуже активно зараз працюємо над пошуками грантів, написання грантів. Також ми хочемо ще започаткувати такий онлайн-проєкт, як «Життя після війни», але ми ще над ним працюємо.
Як вас звати?
Добрий, мене звати Денис.
Клас! Чим ви займаєтеся в центрі молоді?
В центрі молоді ми проводимо безкоштовні тренування з брейкдансу для дітей ВПО і всіх бажаючих.
Чому саме брейкданс?
Ну, брейкдансом я займаюсь більше 12 років з дитинства. І зараз такий тяжкий стан. В нашому місті немає брейкдансу, і я почав викладати хореографію, брейкданс.
Ви займаєтеся в центрі? Хто до вас приходить? От як ваші учні?
Більше хлопчиків приходить 8, 9, 10 років, але і молоді хлопчики 5, 4 рочки, 6 років теж приходять, але не так багато, як хотілося б.
Чому молодим людям варто займатися цим видом танців?
Спорту.
Спорту.
Да. Брейкданс вже є олімпійським видом спорту. Працюють усі групи м'язів.
Скажіть, будь ласка, який найпопулярніший елемент у молоді? От який вони дійсно люблять, молоді люди? І можете продемонструвати одразу?
Да, можна. Їм всім подобається power move. Це елемент називається гелік. Гелік. От.
Клас! Я теж так хочу. Привіт! Чому ти приходиш до цього центру молоді?
Ну, подобається просто. Це дуже цікаво. Якраз для молоді це дуже добре, щоб ніде там, не сказати, ну, не шлялися, хай сюди лучше краще приходять.
А які заходи тобі подобаються найбільше? Може, є якісь улюблені напрями?
Подобаються психологи, мені ну, оця фінансова грамотність мені подобається. Це в майбутньому дуже знадобиться. Ти будеш знати, як правильно продавати свій товар, куди продавати, ну і до кого, ну, як робити свою рекламу.
Чим тут зазвичай займаєшся?
Я займаюся тут фінансовою грамотністю, бо вона сама цікава і вона дуже потрібна для нас в майбутньому. І я приходжу до центру два рази на тиждень.
Ага, супер. Лозівський міський центр молоді запам'ятався нам своєю різнобічністю. Тут є як брейкданс, так і студія звукозапису. Ми бажаємо цьому центру подальшого розвитку та реалізації всіх-всіх амбітних планів. До нових зустрічей!